Документ відновив прийом заявок на виготовлення паспортів ще 24 липня. Ну, то все класно, тільки можна до вас запитання. Він то заявки приймає для чоловіків, але чи видавати буде? Ніде не написано. Написано оголошення. Ви всі можете зайти на сайт ДП «Документ новини» і прочитати то оголошення. 24 липня воно було виставлене, що заявки для чоловіків будуть прийматися. А толку з того, друзі, толку з того, що вони будуть прийматися? Якщо чоловік призовного віку, то а чи видадуть той паспорт? Прийматися заявки будуть тільки тоді, коли в людини є Резерв плюс. Ну і є така версія, що будуть видавати паспорти зовсім скоро, десь на другий тиждень, коли людина має Резерв плюс. Тобто ті паспорти, які були подані ще в лютому місяці для військовозобов'язаних, можна буде відбирати з Резерв плюс. Чи то буде правда, чи то не буде правда, побачимо хоча б через тиждень. Хоча багато чоловіків просто відмовляються від своїх паспортів, тому що вони Резерв плюс все-таки не скачували, не оновлювали жодних даних, кажуть, будуть жити без паспортів. А ви будете жити без того паспорта, будете робити сірий, будете робити міжнародний захист, чи все-таки будете скачувати Резерв плюс та забирати ваш новий закордонний паспорт? Мені цікава ваша думка.